На центральному рівні утворена робоча медіагрупа.
В нашій країні лише лінивий не говорив в останні роки про вдосконалення податкових відносин бізнесу з державою.
Безпосередньо в нашій області ДПА України, Державна податкова адміністрація в діалозі координувати свою роботу із
А що вже там казати про податок на додану вартість?
держави і платників податків.
Неповернення нарахованих коштів обернулися зупинкою роботи багатьох підприємств.
Створені будуть фінансові ця інформація стосовно обговорення податкового кодексу і доведення певних пропозицій до громадськості.
Збалансованими і виваженими повинні бути збори за користування надрами, проведення ліцензування та відкритих конкурсів щодо використання коштів місцевих та державних бюджетів.
Таку рекомендацію дамо всім районам і містам.
Верховна Рада прийняла Кодекс податковий у першому читанні.
Цього весь період, коли 3 неділі, напевно, назад, 3 неділі назад, значить, і по ПДВ, і по сільгоспвиробникам.
І, знову ж таки, його багато хто критикує. Але вдосконаленню меж немає.
Ну, податок з доходів
Тому і вирішено залучити населення до всенародного обговорення нового економічного документу.
5 серпня на обласному рівні з узагальненням тих пропозицій, які будуть прийняті на районному рівні, буде проведено круглий стіл на обласному рівні. З 2 по 9 серпня буде в щоденному режимі будуть збиратися ще пропозиції від районів, вони будуть узагальнюватися, і усі узагальнені пропозиції 10 серпня будуть від нашої області представлені на круглому столі, який буде проведений в Києві. Тобто це така загальна процедура, по якій ми, починаючи з сьогоднішнього числа, будемо працювати до 10 числа.
А в цілому, як стверджують податківці, усі пропозиції та узагальнення по проекту Податкового кодексу не пізніше 10 вересня цього року повинні бути представлені у спільному документі у Верховній Раді.
Це були безпосередньо платники юридичних фізичних осіб. Чисті представники від областей. Наприклад, у Києві, значить, числа ми визначимо, де і коли буде проведений круглий стіл.
Головне – прийняти податковий кодекс і на його основі вже формувати бюджет наступного року.
Робоча медіагрупа, медіасупровід платників податків. І основна функція.